Хлопці, привіт, що робите? Кажіть.
Бачу, поки що не говорю.
Давай. Кажіть, що робите? Нащо складаєте ці. Е... Ну.
Для самооборони міста Тисмениця.
А що, є якась інформація, що може щось бути погане?
Будемо готові до всього.
Що, мо- що може бути погане?
У нас час не можна бути ні в чому впевненим.
Є можливість, що може хтось приїхати?
Не знаю.
Наша знімальна група знаходиться перед в'їздом у місто Тисменицю. Тут молоді люди, ми так зрозуміли, активісти готують барикади, щоб перешкодити е, чужим постороннім людям в'їхати до міста. Адже є така е, версія, побутує серед людей, що, можливо, до таких міст, як Тисмениця, можуть приїздити так звані тітушки і е, збурювати спокій серед людей. Е, зараз ви можете бачити, як е, хлопці ріжуть дерева, складають шини і готуються перекрити дорогу.
Воно щось буксує. Гальмує. Добре. Я Ігоря чекаю, Ігор на підльоті сюди.
Так.
Угу. Ну, тут файно відгородили.
Ну, та, ну, цивілізовано, так. Ну, станьте за тою яка.
Так, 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 так. Мотор, мотор, тримаєш. А, це?
Це хто?
Давай, давай, давай.
Ну, то наші, наші ще.
Хлопці, добрий день. В разі якихось ситуацій, що будете робити, якщо дійсно будуть якісь провокації?
Воювати будемо.
З ким?
З ким? З тітушками, з ментами, з беркутами, з ким треба, з тим будемо воювати. Будемо відстоювати українську державу, нормальну європейську українську державу.
Ви вважаєте, що є загроза, що дійсно може під'їхати сюди?
Ну, ми вважаємо чи не вважаємо, була така інформація, ми чекаємо, стоїмо, чекаємо.
Стріляють.
Зараз я думаю, проїде якась машина.
Ми зараз біля другого так званого оригінального ка пе пе, який влаштували активісти. Зараз на ваших очах перевіряють одну з автомобілів, чи немає там людей, схованих у кузові.
Ми під'їжджаємо до об'їзної дороги зі сторони Клубівець, там, де є в'їзний знак до Тисмениці. Бачимо, горять шини. Тут також люди готові зустрічати непроханих гостей і вишуковують барикади, і, напевно, будуть перевіряти усі транспортні підозрілі засоби, які рухаються у бік міста.
Поспілкуємо.
Зараз ми спробуємо поспілкуватися з активістами.
ЗПшку. Ні, воно там нічого не вискакує.
Угу.
А так ось.
Ну, та йди, мікрофон і так пише здалека. Оце його скаже.
Я, хлопці, ситуація. Скажіть, будь ласка.
Я нічого не знаю казати.
Ну, не страшно?
Ситуація критична. Не страшно, але критична ситуація. Так не може бути.
Ви вважаєте, що може хтось під'їхати до Тисмениці з непроханих гостей?
От тільки була інформація, що в Франківську злапали машину з донецькими номерами, в якій був автомат чи щось типу того.
Тобто треба бути наготові, так?
Ну, певне, що так, думаю.
Наш оператор продовжує знімати, бачимо, як активісти укріплюють е, такі своєрідні барикади, бачимо тут шини та е, е, частини з ящиків. Багато машин рухається в сторону Тисмениці, пильні активісти перевіряють підозрілі. Зараз ми бачимо, як активісти зупиняють машину для того, щоб переглянути, переконуються, що вона практично порожня, і відпускають її далі.
Робили, робили ці всі цього. А якої сраки від цього? А чого ви тепер е, Дніпропетровську буса пустили? Без нічого?
А ви де були, скажіть мені?
А я кричу.
Ну то я не можу всіх дуже спинити, що тут.
Все, все. Ви зупинили його, все, був. Ти дивись.
Ну і що там порожній він? Що ви?
Ага, зразу перевірте.
Я що, без паніки? Давайте навколо мене.
Зупинено ще один бус, триває а, перевірка. Поки що наразі, поки ми знімаємо камерою, жоден із водіїв не чинив певного супротиву і з розумінням ставиться до ситуації.
На бік, на бік, бо дерево не впало.
Перевіряють зараз ще одну машину і кажуть, що водій може їхати. Ми зараз стоїмо перед в'їздом у Тисменицю вже на третій позиції. Це із сторони Клубовець. Хочу сказати, що жодного разу не згадую е, таких подій в Тисмениці і, мабуть, старожили не пам'ятають. Але, як нас запевняють активісти, міра є е, вимушеною і необхідною, адже є інформація, що підозрілі люди можуть заїхати також сюди, у цей край, у міста Івано-Франківської області. І тому ми бачимо, як активісти зупиняють усі машини, де можна сховати велику кількість людей, перевіряють особливо машини, які мають номера із Східної України, Центральної і також взагалі інших областей України. Багато машин, коли активісти бачать, що вони порожні, тобто де не затемнені вікна і видно, що сидить одна або дві людини, активісти одразу показують їм, що вони їхали, проїжджали далі. Наразі можемо побачити, що все відбувається досить організовано, жодної паніки, якихось таких відчуттів серед людей немає. Тобто люди готові тут стояти і спостерігати, перевіряти кожну, кожну машину при необхідності. Ми наближаємося до практично центру барикад, там, де горять шини, і е, що кидається у вічі, тут багато також і молодих людей, навіть дітей, які допомагають, носять шини і беруть активну участь у такому зводженню барикад.
Шини трохи нагадують нам про Київ, хоча масштаби, звичайно, не зрівнюються з тими, що відбувається в столиці України. Нагадаю, що надзвичайно напружена е, ситуація склалася у столиці нашої держави двадцятого лютого. Попри попереднє оголошення е, певного перемир'я вночі, весь світ має змогу подивитися на телеекранах, що це абсолютно жодного ніякого перемир'я немає. Ведуть, ведуться справжні бойові дії і гинуть люди у столиці України. Тим часом у Тисмениці активісти продовжують зводити барикади і контролюють в'їзд до міста з усіх боків. Бачимо, під'їхав бус з молодими активістами, дітьми, учнями навіть школи, які теж готові допомогти разом зі своїми батьками тут на цьому місці зводити барикади. Треба сказати, що окрім підозрілих людей, які би могли сховатися десь в кузові машин, шукають також і зброю, адже є інформація, що сюди е, ці люди можуть приїхати повністю озброєними і робити величезні злочини. І тому усі пильнують.